Так, вітаю, друзі. Коротеньке відео вночі. От, бо боюсь, що сережки відваляться. Я вже частину звідси зірвав, провів запилення. Це в нас Пекан, конкретно сорт Пауні. Прививка зроблена цієї, ну, кінця зими. Ось. Квіток на ньому ще жіночих немає, адже це тип цвітіння, в якому зацвітають спочатку чоловічі сережки, чоловічі квітки. І ось запилив я, ну, тут ще видно пилок на листі, запилив я інший сорт, один із, вже бачу, невеличкі горішки є. Ось таку проводжу селекцію. Ось тут інший сорт. Ось горішки. І тут теж десь є. Ось. Далі йдемо. Загалом позапилював я ось тут. Ну тут я не знаю, мабуть, я може встиг, може і не встиг запилити, бо якби пилок вже йому приходить кірдик, бо вже трошки раніше жіночі квітки плодові зацвіли на цих сортах, от, ніж на Пауні сережки. Ось така ситуація. Я не очікував цього, я був шокований. От, але що маємо, те маємо. Декілька сортів провів селекцію. Будемо надіятися, що тут в парничку в мене вони зав'яжуться і виносяться горішки. Неважливо, вони там будуть мілкі, не мілкі. Але мені важливо інше. Мені важливо, щоб вони виносилися, бо що цікаво, що тут в мене ізольовано і пекана більш ніде явно немає. В окрузі сортом запилив той-то, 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 канзу і інші сорти, то це можна так і записувати, якщо все вийде, що той-то, той-то сорт запилений сортом Пауні. Ось така ситуація. Ну, неочікувано, дуже неочікувано, бо я навіть і в голову такого не міг внести собі, що вийде в мене в рік щеплення. Ну, це не перші мої щеплення, зрозуміло, але в рік щеплення минулого і минулі роки такого не було. Так що така ситуація. Чекаємо з нетерпінням. Я так точно. Всім миру.